Отже, перша гра «Біжи або помри». Суть цієї гри полягає в тому, що діти чекають на обочині, коли буде їхати машина, і в останній момент перебігають дорогу. Гра заключається в тому, щоб перебігти дорогу і не потрапити під машину. Як розповсюджується інформація про цю гру? Зазвичай вона йде за російськомовними хештегами: «Тихий дім», «Море китов», «Дом китов», «Млечный путь», «Хочу в гру», «Хочу в игру». «Біжи або помри» – це одна із ігор, які пропонуються в рамках цієї гри як «Синій кит», в тому числі, але вона може бути розповсюджена і окремо. Просто як цікавість, як здатність випробувати себе. Кількість дітей, які намагаються покінчити з собою, все більше зростає. Збільшилася вона тому, що в навколишньому середовищі збільшилася кількість стресу. Підлітки скаржаться на відсутність майбутнього, на те, що вони себе в ньому не бачать, на те, що вони не відчувають життя. І такий викид адреналіну, він допомагає їм відчути: о, так, я тут, я є, мене бачать. Я себе нарешті відчуваю. Це та причина, яка насправді ними керує, їх спонукає до гри в цю гру. Які в нас тривожні дзвіночки? Ви можете помітити, що підлітки, наприклад, обговорюють цю гру, або вони роздивляють своїми однолітками якісь відео і обговорюють якісь аварії, обговорюють проблеми друзів з дорожньою поліцією. Їх, наприклад, непокоїть проблеми, теми ризику, теми везіння, теми інтернет-популярності і того, чи здатний він зробити щось на слабо чи ні. Що нам робити? Варто на всяк випадок все ж таки далі повторювати про те, що наскільки важливо поводити себе коректно на дорозі. Можете порівняти швидкість руху автомобіля, швидкість руху дитини і те, що насправді майже неможливо перебігти дорогу, якщо їде машина. Можете один з таких елементів, які ми можемо використовувати для того, щоб дати підліткам зрозуміти наслідки, це піти у відділення травматології. Чому? Тому що діти не розуміють, що таке смерть. Вони не відчувають, що життя скінченне. Для них це життя, воно завжди буде, якби воно відновлюється. Вони поки думають, що вони будуть жити дуже довго, і що з ними нічого не може трапитися, і що все можна повернути. Коли ми говоримо з дітьми про оці качелі Ти помреш, ми будемо про тебе, ми будемо дуже сильно хвилюватися, нам буде тебе дуже не вистачати. Дитина цього не зрозуміє. А от коли він побачить, що він може більше ніколи не ходити, що він може більше ніколи не думати так, як він думає зараз, що в нього може бути пошкоджене обличчя або інші частини тіла, що він не буде прийнятий однолітками внаслідок своєї якоїсь певної особливості, яку він здобуде через цю гру, оце на них вплине. І це їх змусить замислитися над наслідками. Тому бережіть своїх дітей, бережіть себе і спостерігайте за тим, що вони роблять.